Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу з вами поділитися і показати вам, як я мариную огірки і томати. Ви знаєте, це мій улюблений рецепт. Може, щось для вас це буде новеньке, я би хотіла, щоб ви додивилися до кінця. І хочу сказати молодим людям, хто це не робить, попробуйте, хоча б починаючи з двох баночок, з одної. Ви знаєте, чоловіки, мені здається, вас будуть просто на руках носити, тому що це буде дуже смачно і по-своєму, не таке, як в магазині, а буде домашнє. Попробуйте. Починаємо, засипаю горошок, гіркий чорний перець, один лавровий лист. Оце в нас початок буде. Зараз гарний виберу. Один лавровий лист. Далі, далі цибулька, обов'язково, вона свій смак дасть. Далі чесник. Ось такий хороший зубочок чеснока. Так, можна ще трошки. Я дуже люблю, коли чесник чути в огірках, це дуже смачно. Перець, обов'язково перець, це солодкий. І обов'язково гіркий перець. Зараз попробую, чи він гіркий. Угу. І гіркий перець. Далі, ви знаєте, в мене тут є листочок із винограда. Я ставлю. Якщо нема, нічого страшного. Листочок із чорної смородини, вона дуже прекрасний смак дає. Багато не можна ставити, чуть-чуть. Далі ставлю петрушку, теж свій смак дасть. Ви знаєте, я дуже люблю ставити стебель моркви. Ну, це теж не обов'язково, це хто як любить. Якщо є, якщо нема, ви не ставите. І обов'язково кріп. Ну, це є саме основне, це є кріп. Він дасть свій смак. Так, це в нас іде на одну баночку. І ще в мене є листя з вишні. Ставлю ще ось листя з вишні. Зараз огірки. Огірки треба дуже гарно вкладувати. В баночку їх втискати треба. Ось я вибираю самі маленькі. Ну, знаєте, можна і маленькі огірки, можна і великі, різати їх навпів. Це вже хто як любить. Ну, дуже маленькі я не люблю. Ну, як? У нас сім'я любить ось таке щось, щоб можна було з'їсти. Гарно їх вкладую, вибираю, щоб такі були поменші. Ось так.
І ще один іде. Ось дивіться, в мене гвоздика. Я завжди додаю гвоздику, тому що вона дає такий аромат огірка. Ну, буквально дві ось такі от палички я додаю. Можна додавати душистий перець, духмяний. Я не додаю його, тому що я додаю гвоздику. Ось дивіться, я забула вам показати, що треба зрізати ось оці у нас, як називаються, гузички. Отак от. Обрізаємо. Це для того, щоб огірок набрав смак, аромат оцих трав усіх. Чесночка, цибульки. Ось додаю цибульку, кожну баночку. Хочу вам показати один рецепт, це словацький рецепт. Це де буде е, іменно огірок цибульковий. Там досить багато цибулі йде, ну така ціла цибуля йде велика. Я її так ось розріжу, тому що це в мене літрові банки. Чесночок я розрізаю навпів, щоб зразу віддав свій аромат, коли будемо заливати. Перчик, перчик солодкий додала. Обов'язково буду додавати гіркий. Кожну баночку додаю горошок, перець і лавровий лист. Гвоздику кидаю по одній, по дві палочки. Так, і додаємо далі наші трави всі. Так, додаємо трави. Виноградний листок у мене великий, значить літрова баночка, я його напополам рву і так додаю. Так, це у нас буде, як пахне, це чорна смородина. Можна навіть смородину давати, ви знаєте, якщо є ягоди, додавайте ягоди. Обов'язково додаю листя хріна або корінець. Корінець треба на такі маленькі смужки різати. В цю банку я забула, ось я вже додала. Просто листя даю, бачите? А хрін, він робить, дуже хрумкі будуть у нас огірки. І дає свій смак. Дуже такий приємний смак буде. Я дуже багато додаю трав, тому що вони в мене є в городі. Кого нема, це основне буде цибуля, чесник, перець, лавровий лист, якщо основне так взяти. Ну, може бути там листя винограда. Це томати будуть у нас у великих банках, тому що у маленьких їх маринувати немає смисла <laughs> ніякого. Там будуть буквально три томата і все. Так, воно ще потім у мене утрамбується, коли... Це мої томати. Слава Богу, вже є.
Це, пам'ятаєте, я шорт у мене є, там, де я висаджувала томати. Ранні, пізні. Оце вже, бачите, це мої томати. Знову будемо огірки ставити. Так, вибираємо більші до більших, менші до менших. Ну, я думаю, що мені достатньо буде. Думала, що треба ще буде банки мити. Ні, якраз все добре. Так що, дівчата, закладуйте, молодіж, як кажуть, з любов'ю в серці. Ось так ось. Ну що, упакували, утрамбували останній огірок в банку. Зараз буду робити сироп. Покажу вам, як я роблю сироп. Ну, неповна столова ложка буде йти на одну банку. Значить, я ставлю два, повні, три, повні чотири ставлю. Цього буде достатньо, буду пробувати. Я буду додавати сто, двісті, двісті грам, навіть триста оцту. Я так приблизно. Зараз буду пробувати, чи мені достатньо оцту. Так, пробую. Солі достатньо, оцту ні. Значить, точно, що триста грам треба. На чотири літра води я дала все-таки дванадцять ложок цукру. чотириста грам у нас оцту пішло, дванадцять ложок цукру і чотири столові повні ложки пішло у нас ем, сіль, солі. Да. Будемо зараз заливати. Сироп наш готовий, він такий солодкувато-кислий. Так, кипить наш сироп, я вже заливаю. Я буду заливати, і воно мені буде стояти хвилин десять, поки колір не поміняють огірки. Потім знову виливаємо сироп і вже заливаємо другий раз і закатуємо банки. Ось так. Повністю треба аж до верха заливати. Томати я не буду заливати, тому що томати я буду додавати ще цукор. Це окремо я буду робити зараз. Я покажу як. Ось у мене тут кришки, і ви знаєте, їх треба обов'язково обшпарити кип'ятком. Я просто їх обшпарю, щоб ми їх вже як стерилізували. Бачите, огірки вже поміняли колір, це вже видно. У мене є ось така кришечка. Я одягаю і знову виливаю. А другий раз воно перекип'ятиться. Знову закипить нам сироп, і другий раз заливаємо і закатуємо. Не треба ніякої такої стерилізації, там духовки хтось, іще якось. Я ось так роблю, і це швидко.
Заливаємо. Іменно має вода кипіти. Ось так. І теж до верха. У мене виходить один ковшик і одна баночка. Ви знаєте, коли ось закручувати закрутки, це так. Я завжди прокручую в одну сторону і потім все, закрито. Є. Залишилося у мене два літри. Це на томати я додала ще дві столові ложки цукру. Тому що томати вони все-таки кисленькі і це буде прекрасно. Так, заливаємо томати. Ось дивіться, огірки у мене були десь сім хвилин. У мене такі середні огірки. Я перший раз заливала, вони стояли сім хвилин. Томати будуть стояти десь три хвилини. Цього достатньо. Також залью, постоять і вилью. Ось наші томати, бачите, як вони набирають воду в себе. Оце буквально дві хвилинки, більше не треба, тому що вони, взагалі має бути так, має тріснути трошечки шкірка, але я настільки наловчилася, що не треба, щоб шкірка тріснула, тому що вони будуть дуже м'які потім. Дуже хороша ця кришечка, ось дивіться, вона прекрасна. Якщо по такому рецепту робити, як я. Хтось робить, якщо є такі кришки, точно. Ого, гаряче. Ну що, останній раз заливаємо, другий раз і все готово буде. Ой, щоб було видно. Теж до верха заливаю. Добавила ще дві ложки цукру до двох літрів води. Є. Я дуже серйозно відношуся, іменно коли закручувати, то треба... Все. Все готово. На добу я закриваю сильно теплим ось таким от покривалом і ще поставлю подушку на півтора на добу, щоб вони самі остивали. Дякую вам, що ви були зі мною до кінця маринування огірків і моїх томатів. Ви знаєте, насолоджуйтеся, маринуйте, їжте всю зиму до гречки, до м'яса, до картоплі. Це дуже смачно. Буде ще багато рецептів, так що дивіться мене ще, лайкайте. І знаєте, хочу вам сказати, якщо хтось зробить по моєму рецепту, будь ласка, напишіть, прокоментуйте. Я хочу другі рецепти якісь, я знаю багато ще, але хочеться чогось другого. І дякую вам, будьте здорові!